Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Біограф президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена Кріс Уіппл у своїй новій книжці, яка розповідає про президентство Джозефа Байдена і має вийти незабаром, повідомляє також, що Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів мало можливість двічі, принаймні, врятувати президента України Володимира Зеленського від замаху, який готувався на очільника України російськими спецслужбами. Такою точною і детальною була інформація Центрального розвідувального управління С Ш А про ймовірний замах на українського президента. А усього за час після початку війни Росії проти України Володимира Зеленського намагалися вбити дванадцять разів. Ця інформація, звісно ж, свідчить про те, наскільки серйозно і непримирно налаштований президент Російської Федерації Володимир Путін по відношенню до української держави та її президента. Абсолютно очевидно, що намагання знищити Зеленського – це насамперед атака на сам інститут українського президентства. Адже вважається, що якщо у України не буде легітимного президента, обраного народом, захопити територію ненависної Володимиру Путіну та його оточенню країни буде набагато легше. До того ж, може даватися в знаки і, очевидно, особиста ненависть Володимира Путіна до Володимира Зеленського. Адже Путін у дві тисячі дев'ятнадцятому році був абсолютно впевнений, що Зеленський капітулює перед ним і погодиться на будь-які його вимоги. Перемога Володимира Зеленського на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року сприймалася у Кремлі як перемога партії миру над партією війни. А партія миру для російського політичного керівництва – це, звичайно ж, партія капітуляції. У Москві були впевнені, що українці усвідомили, таке існування, яке було української держави після дві тисячі чотирнадцятого року, не може принести Україні нічого доброго і треба домовлятися з Москвою на умовах, які продиктує новому українському керівництву Володимир Путін. Коли під час нормандського саміту у Парижі стало очевидно, що Володимир Зеленський не збирається ухвалювати якихось капітуляційних рішень з Володимиром Путіним, це, можна сказати, довело російського президента буквально до нестями. Ми знаємо, що він навіть Фізично атакував свого помічника Владислава Суркова, який обіцяв йому легку перемогу над Володимиром Зеленським і капітуляцію нового українського очільника. З того моменту питання силового вирішення української проблеми є головним у політичному словникові Володимира Путіна. З того моменту, можна сказати, в Москві починають пророблятися плани великої війни. Якщо не вдається примусити українців до капітуляції, навіть після того, як сімдесят три відсотки виборців проголосували за лідера так званої партії миру, значить, цей лідер псевдопартії миру зрадив своїх виборців, і вони будуть радісно вітати російських псевдовизволителів. Ось так думає Володимир Путін, коли планує свою так звану спецоперацію, яка вже зараз переросла у багатомісячну війну Росії проти України. І, звичайно ж, вбивство Володимира Зеленського – частина цієї спецоперації. Як бачимо, мова йшла зовсім не про те, щоб домовлятися з українським президентом чи навіть дозволити йому залишити українську столицю в разі її окупації російськими військами. Ні, Зеленського та інших високопоставлених чиновників планували та й планують фізично знищити, щоб залишити українську державу без будь-якого керівництва і продовжити так звану спецоперацію по окупації її території. Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів серед тих спеціальних служб, які намагаються зірвати ці плани Кремля. І, як бачимо, це успішно вдається. До того ж, саме візит директора Ц Р У до Києва дозволив українському президенту врешті усвідомити реальність російських планів по масованому нападу на Україну. Планів, які, як відомо, коли висловлювалися як попередження американської сторони і публічно оголошувалися президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом, не були такими, що вважалися реальними і адекватними українською стороною. Сьогодні стало відомо про те, що міністерка оборони Німеччини Крістін Лампрехт змушена піти у відставку після нищівної критики у медіа. Ця критика була пов'язана із публічною поведінкою міністерки, яку тепер вважають випадковою постаттю на посаді очільниці німецького воєнного відомства. Посада міністра оборони Ф Р Н зараз є досить важливою, тому що саме на тлі війни Росії проти України стало очевидно, що від Міністерства оборони залежить і модернізація німецької армії, і більш тісні контакти з міністром оборони країн цивілізованого світу, скажімо, у рамках групи «Рамштайн», і рішення щодо воєнної допомоги Україні. Адже саме Міністерство оборони Ф Р Н готує ті пропозиції, які потім схвалює федеральний канцлер.
Є враження, що Крістін Лампрехт до кінця не усвідомила усієї масштабності цих задач. І тепер багато що буде залежати від нового міністра оборони Ф Р Н. Його прізвище буде відомо невдовзі, тому що буквально за кілька днів відбудуться досить важливі заходи, присвячені боротьбі з російською агресією. Серед цих заходів і чергова зустріч міністрів оборони у рамках групи «Рамштайн». І, як вважають, під час цієї зустрічі буде присутній і новий міністр оборони Федеративної Республіки Німеччини. І, очевидно, саме тому, що вже незабаром, за кілька наступних днів, федеральний канцлер Олаф Шольц повідомить прізвище цього міністра, тим більше, що він швидше за все буде, як і Крістін Лампрехт, однопартійцем Олафа Шольца. Однак вся історія з міністеркою оборони Німеччини ще раз продемонструвала те, що політичні призначення можуть бути невдалими, коли вони базуються на партійній солідарності чи виключно на гендерному принципі, як це відбулося із формуванням нового німецького кабінету міністрів. І що в призначеннях на високі урядові посади треба цінувати не тільки партійність чи відповідність критеріям, але й насамперед професіоналізм. Держави, які керуються непрофесіоналами, приречені на кризу, хаос і крах. Це має бути формулою будь-якої політики і будь-якого державного устрою. І ті уроки, які ми бачимо останні роки, коли до влади приходять непрофесіонали, яскраво свідчать про суїцидальні рішення народів, які голосують за подібні речі, і потім, коли вже усвідомлюють всю глибину своїх помилок, не можуть повернути історію назад і бути в тій точці, де можна було б ухвалити більш відповідальне рішення. Так що будемо сподіватися, що вже невдовзі міністр оборони Федеративної Республіки Німеччини буде учасником нових важливих заходів, пов'язаних із воєнною допомогою Україні, і, зокрема, вирішить питання про надання Україні танків «Леопард». Або хоча б про те, щоб ці танки «Леопард» були надані іншими країнами Європейського Союзу. Тут теж потрібний дозвіл Федеративної Республіки Німеччини. І це також має стати задачею нового очільника німецького воєнного відомства. Таким чином, є абсолютно очевидним, що для України ось ця допомога, яку будуть обговорювати на Рамштайні, стає ще більш актуальною на тлі продовження обговорення ситуації із ракетним обстрілом Дніпра.
Все більше політиків називають цей обстріл воєнним злочином. Все більше доказів того, наскільки безвідповідальною може бути інформація, яка мала покласти відповідальність за загибель людей на роботу української системи протиповітряної оборони. Втім, це ще одна ілюстрація того, що буває, коли непрофесіонали і пройдисвіти з'являються в державних інституціях із незрозумілими функціями і з задачею говорити будь-яку інформацію, за яку, врешті-решт, високі посадові особи не будуть нести відповідальності. І це якраз той випадок, який демонструє, хвіст може досить довго керувати собакою, але врешті-решт може і погубити цю собаку. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Мира вам!